Вітаю, малята! Сьогодні запрошую вас у подорож до села. Малята, а що таке село? Давайте з вами разом складемо картинку села. Серед степів село таке чудове, зелений гай, широкі лани. У полі дозріває вже пшениця та соняхи, як сонечко ясні. Там річечка тече така прозора, сільські будиночки, садочки біля них. Пес-охоронець дім охороняє, корівка му пасеться на траві. А на городі овочі врожай. А хто ж їх виростив? Швиденько відгадай. Селяни, люди працьовиті. І в тім селі чудово, гарно жити. Тож які овочі ви, діти, знаєте? Загадки відгадай, овочі називай. На городі густо виросла капуста. Виставляє свій бочок червоненький бурячок. Є солодкий і гіркий, різні форми має. Мама його в борщ кидає. Так, перчик. Помаранчева і гарна, соковита, солоденька, собою пригощу дитину. Хай корисно з'їсть морквину. Полюбляють діти сік томатний пити. Червоніють на гіллі помідори чималі. І печуть мене, і смажать, а як їдять, то дуже хвалять. То це картопелька. Не вміє вона сміятися і не любить роздягатися. Хто одежину знімає, той сльози проливає. Цибулька, правильно. Ось зелені та цупкі, на городі огірки.
А це гарбуз. Я радість ваша, бо насіннячко смачне. А яка із мене каша, словом, люблять всі мене. А давайте разом із селянами відправимося на город. Але спочатку пригадаємо, які речі та інструменти нам знадобляться для роботи на огороді. Перша картинка. Що це? Так, чоботи. Для чого? Щоб чисті були ніжки. Картинка 2. Що це? Рукавички, молодці. Для чого? Щоб захистити ручки. Так. Картинка 3. Що це? Граблі. Для чого? Щоб рихлити землю. Картинка 4. Це лопата. Для чого? Щоб копати грядки. Картинка 5. Що це? Садові ножиці. Для чого? Щоб зрізати та підстригати. Картинка 6. Тож здогадалися, це лійка. Для чого? Для того, щоб поливати рослини. Що треба зробити, перш ніж посадити овочі в землю? Так, треба землю скопати та зрихлити. А що далі? А далі садимо зернятко в землю. Доглядаємо, поливаємо. А що далі? А далі з'являється зелений паросток. А потім? А потім рослина розвивається, з'являються квіти. А потім? А потім рослина росте і замість квітів з'являються зелені плоди. Вони достигають на сонечку, жовтіють, а потім і червоніють. А далі урожай збирай та до столу подавай.
А чи звертали ви увагу, що овочі ростуть по-різному? Наприклад, помідорчики ростуть де? На кущику. Тому, коли вони дозрівають, ми їх зриваємо. Капуста росте на землі, тому ми її зрізаємо. Бурячок, морква ростуть в землі, тому ми їх висмикуємо. Огірочки ростуть на кущику, ми їх зриваємо. Перчик росте на кущику, його зривають. Цибуля росте в землі, її висмикують. Картопля росте в землі, її викопують. Діти, ви багато знаєте про овочі. І ось ми з вами на овочевій грядці. Це грядка капусти. Тож давайте збирати урожай. Для того, щоб зрізати капустинки, нам знадобляться садові ножиці. Молодці! Тож давайте збирати урожай і рахувати наші капустинки. Одна капустина, дві капустини, три капустини, чотири капустини, п'ять капустинок. Скільки всього? Всього 5 капустинок. Молодці! Дякуємо за роботу. А ось грядка бурячків. Бурячки ростуть під землею, і ми їх будемо висмикувати. Тож рахуємо разом. Один бурячок, два бурячка, три бурячка, чотири бурячка. Всього 4 бурячка. Молодці! А ось і картопляна грядочка. Скажу вам по секрету, що картопелька росте в землі і під кожним кущиком виростає декілька картоплин. А для того, щоб зібрати урожай, нам знадобиться, правильно, лопата. Тож подивіться, як багато картоплі ми з вами зібрали. Гарно ми й помандрували, на селі ми побували, на городі працювали, гарний урожай зібрали.